І побачивши, в чому причина, я такий: Ашраф, е, різаком можна скрити, щоб дістати її. Я думаю, тут роботи на три години, і ти справишся сам. А бачу, що моя компанія вже йде, я такий, я їх самих не відпущу.
Ні, ні в якому разі, це дуже складний ремонт. Тим більше один я витрачу тут близько шести годин.
Я попрошу.
Назвався бобом, полізай у борщ. Тому вставай, закоцюй рукави, ліниво свиня, і помагай мені ремонтувати ліфт.
Так, мені здається, що на Іпсилон чотирнадцять беруть тільки якісь бидло, які не вміють тримати субординації. Так що, хлопче, закрий свій рот.
Він бере тебе за шкібар і каже: послухай мене сюди. У мене є один лише командир, і це Соня. Я тебе знати не знаю. І зникнути тут можна дуже швидко. Тому бери і допомагай.
Можливо, мені трішки вдарив в голову алкоголь, але я хочу вдарити його лобом, йому зламати ніс.